Олександр, от Женя вже згадав, що і у московитів артилерія дуже сильно працює, і наша. Якийсь період часу назад, знову таки, коли от були активні дії в районі Новоєгорівки, лунала така теза про певний снарядний дефіцит в окупантів. Да? Але от і те, що зараз відбувається, і в районі Авдіївки, то і такий от Євген говорить, та й, власне, ми на власні вуха і очі бачили минулого тижня на Запоріжжі, що, ну, м'яко кажучи, це трохи перебільшення таке. Це московити налагодили власне виробництво, це ми перестали дотягатися, бити по логістиці, чи гуманітарка північно-корейська і китайська підскочила, встигла?
Ну, справа в тому, що треба просто оцінювати, це математика. Справа в тому, що статистику, якщо подивитися, зараз дійсно знижились показники застосування снарядів російськими військами порівняно рік тому, як було, наприклад. Ну, зараз, звичайно, менше, але при цьому це може складати 10-12 тисяч на добу. Це немало. Розумієте, так? Тобто знизилась відносно показників минулого так року, так, вона знизилась.
У порівнянні з 70 на початку.
Якщо ми будемо так рахувати, вона безумовно знизилась. Але ж чи є в них достатньо ще, щоб проводити війну ось такої інтенсивності, як вони ведуть? Просто вести війну заради війни. От бойові дії заради бойових дій. У них же ж немає зараз стратегічного рішення, крім того, щоб затягувати війну. Ну, то стратегічне рішення – тягнути війну. Це єдине рішення російського командування зараз, їхнього політичного керівництва. Тримати в війні і чекати, поки виснажиться Захід з підтримкою України, і потім до чогось схиляти. Тому для такого в них є. І зрештою виробництво снарядів, яке за різними оцінками може складати понад мільйон снарядів на рік. Ви розумієте, це російським ВПК. Так, плюс Північна Корея, те ще, тому що з Ірану вже вигребли все, Іран вже нічого не дасть.
Я якраз хотів сказати, а чи ви зустрічали, я, вибачте, перебив, чи зустрічали ви, можливо, по своїх джерелах от верифіковані факти застосування північно-корейського і китайського там оборонпрому? Я маю на увазі снаряди, міни,
Китайського ні, міни були, північно-корейські так, це вже є. А що стосується безпосередньо застосування снарядів, ще ні, але я думаю, що ми побачимо, ну, тобто інформація про те, що вони постачаються, вона ж є. Зрозуміло, що вони постачаються, вони будуть використані. Тут, я думаю, сумнівів немає. І тому це дає можливість Росії підтримувати. Тому, власне кажучи, це і впливає на те, що їхня артилерія чи має. Але ж подивіться на ту ж Авдіївку, знову ж таки, повертаючись, вони ж втрачають артилерію безпосередньо. Снаряди – це так, ну але снаряди – це треба мати артсистеми, безумовно.
артсистеми.
Тому вони, а наша контрбатарейна боротьба, особливо на півдні, продемонструвала себе дуже ефективно. Зрештою, ми це бачимо, і це вдається. Тому я думаю, що
Ну, за оцінками багатьох, що, власне, чому один з факторів, чому провалився перша хвиля наступу на Авдіївці, тому що кацапи не подавили нашу контрбатарейку і ми змогли накришити.
так, тому ми теж працюємо активно, але, розумієте, коли в нас паритет по застосуванню снарядів, ми навіть виходимо, от ми раділи статистиці, що в нас десь ще навіть збільшилося на деяких ділянках порівняно з ворогом, але це на деяких ділянках. Так, нам ми виходимо фактично на рівні показники, параметри, а іноді у ворога навіть більше все ще залишається.
Тому, попри те, що в них зменшилось з періодом минулого року, це так. Але вони продовжують працювати. Плюс, на жаль, треба констатувати, що на їхньому боці авіація. Авіаційна підтримка, яка постійно працює і яка допомагає підтримувати зусилля вогневій артилерії.